У Полтаві з'явилася нова локація для поціновувачів сучасної музики – перший джазовий простір. Його облаштували на базі Полтавської дитячої музичної школи номер один.
І сьогодні у нас не просто джазова академія в гостях, це видатні хлопці, які, крім того, що вони займаються джазом,
Відкриття відзначили яскраво майстер-класом від провідних українських джазових виконавців. Учасники заходу не лише дізналися про секрети імпровізації, а й змогли спробувати себе у джем-сесіях.
Ну, цей музичний простір, цей арт-клуб Jazz and Blues відкритий, ну, для всіх, як і джаз, відкритий для кожного. Тобто кожен, ми будемо проводити там різноманітні концерти, різноманітні джеми, в якому будуть приймати участь всі. Всі без виключення, і діти, і дорослі, всі музиканти, які бажають прийти пограти або дати тут концерт, ми запрошуємо всіх в наш арт-простір, де можна це буде зробити безкоштовно, прийти і поділитися своїм мистецтвом.
Організатори зазначають, простір стане майданчиком для зустрічей музикантів, навчання та концертів. А головна мета – розвивати джазову культуру серед дітей і молоді Полтави.
Це мега важлива подія, тому що от я щойно в залі там говорила, на рівні мистецьких шкіл що ми робимо? Це початкова ланка така мистецької освіти, профільної, не просто якийсь там гурток. В музичних школах ми навчаємо дітей, вже правильні основи закладаємо, потім з них виростають абітурієнти, студенти далі поступають в музичні вузи, і ми маємо потім професійних музикантів, які достойно представляють рівень музики, да, не тільки в Україні, а далеко за й межами. Відкриття джазового такого простору – це визначна подія, тому що зараз кожен, ну, в який ми час живемо, і е, кожне нагадування, ось така мистецька подія – це кожне нагадування про те, що ми живі. Я так особисто вважаю, тому що дійсно, звичайно, дякуємо Збройним силам України, вони боронять там, а ми тут, як можемо, розвиваємо наше майбутнє наших дітей.
У часи війни такі ініціативи набувають особливого значення. Музика допомагає гуртувати людей, підтримувати дух і нагадує, що навіть у найтемніші часи залишається місце для творчості й життя.